Так, колеги, всім доброго дня. Ми проводимо чергове засідання нашої комісії. У нас лише тільки основний порядок денний. Тут у нас двадцять питань, колеги. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до порядку денного?
Є, про... Є пропозиція питання сімнадцяте вісімнадцяте зняти з розгляду. Сьогодні відбувся вихід на перевірку, зафіксовано відсутність суб'єкта за місцем провадження і також зняти на допрацювання десяте питання по... Так, зняти з розгляду, а десяте зняти на допрацювання в зв'язку з тим, що по одному із замовників врегульовано питання, по одному дата надання послуги попала на дію форс-мажорних обставин.
Знімаємо питання десяте, сімнадцяте, вісімнадцяте.
сімнадцяте вісімнадцяте.
Так, зрозуміло. Більш немає ні в кого коментарів. Тоді переходимо до розгляду. Так, перше питання – це про порушення А Т «Тернопільобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року. Зафіксовано порушення в частині заповнення форми звітності п'ять ен ка ер ка пе моніторинг розподіл, порушення в частині здійснення припинення електроживлення споживачів за зверненням постачальника протягом десяти робочих днів, порушення в частині приєднання установ зберігання електричної енергії та е, замовника фізичної особи. Також порушення в частині виконання схваленої інвестиційної програми, також порушення в частині надання інвестиційної програми оформлено належним чином згідно вимог комісії, Крім того, зафіксовано ряд порушень щодо комерційного обліку, саме щодо функціонування особистого кабінету замовника послуг комерційного обліку, в частині реєстрації програмних комплексів адміністратора комерційного обліку, в частині повірки, протермінування термінів повірки приладів обліку. Також зафіксовано порушення в частині невірного формування реєстру бази регуляторних активів. Також під час перевірки розрахована сума недоотриманого доходу, яка складає три мільйони дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає шістсот шістдесят вісім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, зобов'язати ліцензіата в строк до першого вересня внести зміни до інвестиційної програми двадцять п'ятого року на суму додатково отриманого доходу в розмірі тринадцять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча без джерел фінансування. Департаменту з регулювання відносин розглянути питання щодо перегляду тарифу бік збільшення на суму недотриманого доходу три дев'ятсот шістдесят сім. Також Департаменту ліцензійного контролю при здійсненні наступного планового заходу контролю дослідити питання до виконання заходу інвестиційної програми дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, даним рішенням зобов'язується ліцензіата до виконати цей захід. Також пропонуємо прийняти розпорядження про усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник від Тернопільобленерго, виконуючий обов'язки генерального директора Гумен Володимир Степанович. Будь ласка.
Добрий день, шановний Юрію Миколайовичу, шановні члени комісії, присутні. Виконуючий обов'язки генерального директора Володимир Гумен. Перш за все, хочу сказати, що планова перевірка була проведена у встановлені терміни, нами були надані всі запитувані матеріали та пояснення. За результатами перевірки було складено акт, в якому зафіксовано ряд порушень в ліцензійній діяльності нашого товариства. Підприємство належним чином ознайомлено з актом перевірки, і хочу зазначити, що встановлені порушення були повністю проаналізовані і за кожним з порушень розроблено конкретний план заходів з усунення. Також частина порушень була усунута ще під час перевірки. Ми повністю визнаємо необхідність дотримання ліцензійних умов і розглядаємо результати перевірки як конструктивний інструмент покращення діяльності підприємств. Всі зусилля спрямовані на те, щоб не допустити повторення аналогічних порушень у майбутньому. Також хочу висловити вдячність працівникам ен ка ер ка пе за фаховий підхід і взаємодію в процесі перевірки. Це стосовно надання фахових роз'яснень та рекомендацій. Це дуже корисно для нашої подальшої роботи, і ми дякуємо за допомогу. У мене все, дякую.
Дякуємо вам за вашу позицію. Колеги, ну тоді е, є пропозиція перейти до голосування по зазначеному питанню. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТЕ «Запоріжжяобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Будь ласка.
Планова перевірка за період діяльності з дві тисячі двадцять першого по кінець дві тисячі двадцять четвертого року. В ході перевірки зафіксовано порушення в частині порушення строків надання звітності, порушення в частині виконання рішень попередніх, е, заходів контролю, порушення в частині, е, своєчасності сплати внесків на регулювання, порушення в частині розрахунків з НЕК «Укренерго» за надані послуги роз-, е, передачі диспетчерського оперативно-технічного управління та небаланси, також порушення в частині функціонування, належного функціонування кол-центру суб'єкта та належного функціонування кабінету замовників послуг з приєднання. Крім того, зафіксовано порушення в частині надання послуг з приєднання замовникам послуг фізичним та юридичним особам та, е, порушення в частині приєднань установок зберігання електричної енергії. Перевіркою також зафіксовано порушення виконання схвалених інвестиційних програм за двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Е, Також зафіксовано порушення в частині перевищення рівня заробітної плати понад десять середньомісячних с-, е, заробітних плат. Згідно, е, методики перевірки розраховано суму недотриманого доходу за перевіряємий період за чотири роки, яка складає вісімсот шістдесят один мільйон двісті двадцять дві тисячі гривень. Також згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає один мільйон чотириста сім тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. Е, Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, зобов'язати ліцензіата внести зміни до інвестиційної програми на двадцять п'ятий рік в сумі п'ятдесят дев'ять мільйонів сто сорок тисяч гривень без джерел фінансування, розглянути питання щодо компенсації вісімсот шістдесят одного мільйона двісті двадцять двох тисяч гривень при наступному перегляді тарифів, а також, е, Департаменту ліцензійного контролю при здійсненні наступних заходів контролю дослідити питання щодо стану розрахунку постачальника останньої надії Запоріжжяобленерго у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Також пропонується прийняти розпорядження щодо усунення порушень, е, які виявлені під час перевірки, проєкт якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник із зазначеним підприємством, директор фінансів Баришев Іван Григорович. Будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії та шановні присутні. Спочатку хочу висловити вдячність комісії за зважену та конструктивну позицію, як під час проведення планової перевірки, так і при підготовці проєктів рішень за її наслідками.
Водночас, при визначенні підсумкового розміру штрафу та інших санкцій, прошу комісію врахувати наступне. Перше, оскільки порушення щодо відокремлення та незалежності О С Р має місце з незалежних від нас причин, просимо зменшити штраф за зазначене порушення та застосувати застереження. Друге, враховуючи необхідність відновлення пошкоджених об'єктів та фінансовий стан підприємства, просимо реструктуризувати термін внесення джерел фінансування за статтею «Додатково отриманий дохід за результатом діяльності у двадцять першому — двадцять четвертому роках без додаткових джерел фінансування на загальну суму п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень із розподілом цієї суми в інвестпрограмах на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, на двадцять шостий рік тридцять один мільйон, на двадцять сьомий рік двадцять вісім мільйонів. Третє. З питання щодо надання трьохсот тридцяти двом замовникам послуги з приєднання або врегулювання з ними договірних відносин стосовно надання цих послуг. Просимо не застосовувати штрафні санкції, обмежити застереженнями та по двохсот дев'яноста чотирьом замовникам, оскільки вони знаходяться на тимчасово окупованій території, встановити термін виконання протягом дев'яноста календарних днів після деокупації ТОТ. По тридцяти восьми замовникам, що не знаходяться на ТОТ, у строк до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Четверте. Враховуючи фінансовий стан підприємства та розмір заборгованості по договорам з НЕК «Укренерго», просимо встановити термін виконання з цього питання тридцять першого грудня двадцять шостого року. П'яте. У зв'язку з відсутністю конкретизації просимо в пункті чотири проекту постанови визначити обов'язок Департаменту з регулювання відносин у сфері енергетики, підготувати та винести на засідання комісії проект рішень щодо встановлення тарифів на двадцять шостий — двадцять сьомий роки шляхом їх зміни в бік збільшення з пропорційним розподілом рівними частинами на кожен рік. І останнє. Просимо регулятор розстрочити сплату фінального розміру штрафу на шість місяців з дня одержання копії рішення про накладення штрафу. Відповідного листа п'ятнадцятого нуль сьомого направлено на адресу комісії. Ще раз хочу подякувати комісії за проведену фахову роботу і дякую за увагу.
Дякую за ваші коментарі. Давайте від зворотнього. Стосовно розстрочення. По процедурі питання розстрочення може бути розглянуто лише після того, як буде прийнято рішення про штраф, і ви його отримаєте. Тому, коли ви отримаєте рішення про штраф, якщо воно буде прийнято комісією, ви можете звернутися за розстроченням. На цьому етапі ми розстрочення рішення не приймаємо. Друге, стосовно того, що ви просите визначити зараз період повернення вам в тариф тих коштів, які були недотримані вами за двадцять перший — двадцять четвертий роки. А це питання буде вирішуватись пізніше. Щодо визначення цих років, зараз ми відкрили просто формально таку можливість повернення. Питання, а, в, на протязі скількох років ми будемо це здійснювати, це повернення, воно буде вирішуватись пізніше, коли ми будемо розуміти, як, який баланс у нас по тарифам на наступний рік. Тому зараз воно залишиться в тому вигляді без періоду. А, і нагадаю, що у нас перевірка за чотири роки, і по класіки взагалі, коли ми так робили, такі перевірки, то Пропорційно ми і повертали потім протягом чотирьох років кошти. В вашому випадку ми зараз період не визначали, тому що ще не бачимо балансу грошей для встановлення тарифу на наступний регуляторний період. Стосовно того, що ви кажете про відстрочення або встановлення нового терміну повернення коштів НЕК «Укренерго», зараз ми встановили до кінця року, а ми подивимось вашу динаміку, у вас є право звернутися до нас за проханням щодо продовження цього терміну. На теперішній час строк буде встановлений до кінця року, для того, щоб це стимулювало вас для погашення цих боргів. Стосовно визначення нових строків виконання зобов'язань по замовниках, тих, що знаходяться на окупованій території. Я хочу уточнити у департаменту лісконтролю, там дійсно є замовники на окупованій території?
Ну, є перелік, зазначений в таблиці в акті, з, ненад... з простроченням термінів. У мене прохання тоді до ліцензіата надати нам перелік, і ми уточнимо потім це рішення, Василь Васильович.
Так, давайте, зараз ми встановили до кінця року?
Зараз ми встановили до першого вересня.
Давайте ми змістимо строк до першого жовтня. Цей, а ви нам, будь ласка, надайте детальний перелік замовників, по яким треба перенести строк виконання цих заходів, що зв'язано з деокупацією. Ну, ми уточнимо це рішення.
Дякую.
І, і П без джерел п'ятдесят дев'ять.
А, і ще стосовно розстрочення виконання І П без джерел, там п'ятдесят з чим-то мільйонів, да?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять мільйонів на двадцять шостий двадцять сьомий рік. Зараз у нас двадцять п'ятий двадцять шостий.
двадцять п'ятий профільний департамент написав позицію на двадцять шостий.
Ну, тут ми не заперечуємо, але тільки на двадцять п'ятий, на двадцять шостий, на два роки.
двадцять п'ятий, двадцять шостий.
двадцять п'ятий, двадцять шостий.
Шановний голово, якщо можливо, на двадцять шосте, бо двадцять п'яте не вспіємо.
Тоді коментар профільного члена, будь ласка.
Пропоную погодити відтермінування на дві тисячі двадцять шостий рік.
Окей, тоді двадцять шостий, я не проти.
Так, колеги, дякую за коментарі. Переходимо до голосування. З урахуванням пропозицій, які були озвучені і підтримані членами комісії, переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ «Ю-Commodities» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, <clears throat> що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Я пропоную і пункт четвертий також по цьому ж підприємству.
Про недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Будь ласка.
Так, це планова перевірка за період діяльності з п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року з моменту отримання ліцензії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В ході перевірки зафіксовані порушення, несвоєчасність повідомлення про зміни в документах, що подавали до заяви про отримання ліцензії, несвоєчасність, саме порушення строків надання форм звітності, певні форми звітності за дев'ятнадцятий рік, простроченість терміном більше двох тисяч календарних днів. Також порушення в частині надання інформації про підтвердження відсутності здійснення контролю за діяльністю суб'єкта господарювання резидента країни-агресора. Також порушення строків сплати внесків на регулювання, порушення функціонування веб-сайту в частині розміщення інформації, визначеної правилами роздрібного ринку електричної енергії, та відсутність в комерційних пропозиціях ціни, вираженої в грошовій формі. Також порушення щодо розрахунків, а саме щодо своєчасності розрахунків з НЕК «Укренерго» за надані послуги, з диспетчерського оперативно-технічного управління, з передачі електричної енергії. Також порушення щодо відсутності в рахунках, які виставляються споживачам, інформації, визначеної правилами роздрібного ринку електричної енергії. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає чотириста дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять дві гривні. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений в сайті комісії. Щодо діяльності з постачання природного газу, також зафіксовано порушення неповідомлення про зміну даних в документах, що подавали до заяви до отримання ліцензії, провадження діяльності з використанням засобів провадження господарської діяльності, зазначених лише у відомостях до заяви про отримання ліцензії, несвоєчасність подання форм звітності, неподання фінансової звітності за дев'ятнадцятий-двадцятий роки, яку ліцензіат надав під час перевірки, також е, недостовірне оформлення форми п'ять ен ка ер ка пе ГАЗ. Крім того, зафіксовано порушення неподання інформації, підтвердження відсутності контролю резидентів країни-агресора та неподану інформацію щодо фінансової звітності та гарантованих стандартів. Враховуючи зазначене, згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає триста вісімдесят дві тисячі п'ятсот гривень, пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений в сайті комісії.
<clears throat> Дякую за інформацію. У нас по цим двом питанням є е, як би сказати, учасник від зазначеного підприємства, генеральний директор Одинокий Андрій Миколайович. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, шановні присутні, дякуємо за проведену перевірку, за вказані порушення, які є у нас по, і вже були, більшу частину усунули по ліцензованій діяльності. Працюємо над подальше для того, щоб дотримуватись повністю всі вимоги, які передбачені ліцензійними вимогами. Зауважень щодо акту чи суми штрафу не маємо. Дякуємо.
Дякуємо за вашу позицію. Тоді, колеги, є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, Ярослав Миколайович, тут у нас так залишились, дивлюсь, технічні питання, я думаю, з п'ятого по, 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 по двадцяте, да? А можете так коротенько і щоб ми відразу.
Можна щодо внесення змін до розпорядження ДТЕК Одеські електричні мережі, ліцензіат звернувся з проханням продовжити термін усунення порушень в частині приєднання замовника та повернення коштів за підключення. Пропонується внести відповідні зміни. Щодо змін розпорядження по НЕК «Укренерго», розрахунки з Запоріжжя електропостачання та Херсонська обласна енергопостачальна компанія ще наявні заборгованості. Також в зв'язку з неможливістю його усунути вчасно, ліцензіат звернувся з проханням продовжити термін до кінця поточного року. Пропонуємо внести відповідні зміни. Кіровоградобленерго звернулася з проханням розстрочити сплату штрафу. Пропонуємо розстрочити на п'ять рівних частин до кінця поточного року. Гарантований покупець позапланова перевірка за заявою самого суб'єкта в частині перевірки джерел фінансування кошторисних витрат на забезпечення господарської діяльності і організації виробничого процесу гарантованого покупця. Пропонуємо прийняти відповідне рішення. По Укрзалізниці позапланова виїзна перевірка за зверненням замовника послуг з приєднання, це дев'яте питання, десяте ми зняли. Збільшення строків проведення перевірки по ТОВ «Овід Вінд», Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія, ДТЕК Дніпровські електричні мережі, «Нафтогаз Тепло» по трьох видах діяльності та е, водоканал міста Ужгорода. По двадцятому питанню пропонується внести зміни до плану здійснення заходів державного контролю на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме по акціонерному товариству «Херсонобленерго» у зв'язку з безпековими умовами для комісії з проведення перевірки. Пропонується перенести термін на кінець жовтня поточного року.
Дякую за інформацію. Е, Колеги, чи в когось є, може, пропозиції, зауваження до озвученого блоку питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня.